І не було між ними нікого, хто б, вернувшись, воздав хвалу Богові, крім чужинця цього. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Євангельське читання сьогоднішньої неділі звертає нашу увагу на досить важливу особливість у нашому спілкуванні, а саме на почутті вдячності. Кожному із нас, кожній людині є приємно, коли ми вчинимо якийсь жест добродійності, і нам є за це вдячними. Але сьогодні хотілося б звернути ще на одну рису цієї євангельської розповіді, а саме на тому, що не було між ними нікого, хто б, вернувшись, воздав хвалу Богові, крім чужинця цього. Страшною є ця хвороба, якою хворіли ці десять осіб. Вона не тільки була страшною в тому, що людина терпіла важкі фізичні болі, але й кожен із нас знає, що окрім терпінь фізичних, більш невиносними є тоді, коли ми терпимо болі душевні. І саме виганяючи людей, які хворіють проказою, поза межі поселень, найбільше людина терпить саме Почуття відкину, відкиненості, почуття того, що не може спілкуватися з іншими людьми, звичайно, із міркувань безпечності. Але людина залишається людиною. І саме цим десятьом пощастило, тому що десь, напевно, наслухавшися про цього цілителя, про вчителя, саме на їхньому життєвому шляху трапився він. Отже, вони його просять, щоби допоміг їм. Мусили вони бути сповнені віри і надії на те, що позбавляться цієї важкої хвороби. І саме, як зауважуємо наприкінці, як звертається Ісус до цього десятого, що віра твоя спасла тебе, саме ця чеснота стала причиною, що Ісус їх оздоровляє через те, що вони вірять, вірять у те, що Ісус може їх оздоровити. І саме за їх словом по дорозі, йдучи показатися священникам, виконати цей ритуальний обов'язок, щоби священники, подивившися, пересвідчившися в тому, що справді вони є здоровими, дали дозвіл повернутися назад у суспільство, повернутися назад до повноцінного життя. Здається мені, що саме те, що повернувся один цей, саме чужинець, на чому дуже акцентується сьогодні увага, є причиною того, що йому нікуди було йти. Євреї пішли засвідчитися до священників, А він, як чужинець, як той, кого не приймали у суспільстві єврейському, йому було нікуди йти. По інерції разом з ними йшов. Але в дорозі, зрозумівши, що він очистився, що він став здоровим, повертається до Спасителя. Отже, сьогоднішньою темою наших роздумів хотів би побудувати саме на чужинцю. Ми дуже часто відчужуємося одні від одних. І мені здається, що в цьому є вся проблема наших болів і страждань. Можна почути у засобах масової інформації, коли йде особливе інформаційне нагнітання, дуже часто нас відчужують, вичисляють різні генетичні дані і нас одних від одних для того, щоб побудувати якісь певні бар'єри у чийомусь інтересі, нас відчужують. Ми стаємо чужими. Але це не тільки в якомусь такому грандіозному плані. Але коли ми подивимося навіть між собою, між нами найріднішими, скільки осіб ми винесли на маргінес нашого суспільства, скільки людей сьогодні терпить відкинення, відчуження. І це може бути, можуть бути наші найрідніші, наш батько чи чоловік, який попав в тенета алкоголізму, син наркоман, А як часто буває, що літня матуся, яка терпить старечий склероз і, переживаючи свої труднощі, ми всякими силами стараємося відчужитися від них. Вони стають не нашими, вони стають чужими. Саме для нас, які терпимо сьогодні, або які несемо свій хрест, звернене сьогоднішнє Євангеліє. У тому, що якщо ми є в Христі, якщо ми є з Христом, для нас немає чужих. У нас всі рідні. Ісус сьогодні приходить у те невідоме нам село до кожної нашої родини, до кожної людини, щоби проговорити про те, що вона не є чужою, що якщо у ній горить іскра, віра у Божу любов, Він готовий її очистити. І саме тоді приходить до нас почуття вдячності, благодатності. Ми зібралися тут на євхаристійну молитву, на благодарення, на те, щоби Богові подякувати. Подякувати за все, за все, що маємо і чого не маємо. Подякувати за те, що радіємо, і за те, в чому терпимо. Тому що все, що маємо, це є нашим шляхом, це є нашим формуванням до Божого Царства. Вже тут, в Києві, мені прийшлося відвідати одну родину із святими тайнами до літньої жінки, саме яка має старечий склероз. Зустрівши священника, вона дуже насварила на своїх домашніх за те, що вона не потребує ні сповіді, ні святого причастя, їй нічого не потрібно. І якось так незручно почуваючися, все ж таки пробував зав'язати діалог. І знаєте, вдалося знайти ключ. Коли запитався її, чи вона молиться, а чи читає Святе Письмо, тут вона розтопилася. І тільки однією згадкою і інформацією про те, що вона не вміє читати, а не вміє читати через те, що батько її був війтом, і його заставляли, щоб він відмовився від українського походження, від українського громадянства. Він на це не погодився, то її просто вигнали зі школи. І саме це цілковито змінило, здавалося би, вже неповносправну до сповіді людину. Вона пригадала всі свої гріхи, вона висповідалася, вона прийняла святу Євхаристію. І це є прикладом до того, що Христос, який приходить, Він зціляє, Він відкриває. Тільки для нас є дуже важливим ще одне. Вже сьогодні я почув таку дуже цікаву для мене незнану ще інформацію. Коли ми хочемо мати поруч людину, тепло, тепло людської руки, Але коли я запитався, але з нами Бог, виявляється, що для нас Бог може бути віртуальним. А вже коли Бог є віртуальним, це, здається, кінець, завершення. Коли для нас Бог не є реальний. Безперечно, що Він діє через нас, через тепло людської душі, людського серця. Але Він є реальний, реальною особистістю, яка діє в нашому житті. Сьогодні ми раді вітати наших матерів в молитві, які святкують своє одинадцятилітнє служіння тут, при цьому храмі, які відкривають для нас реальність Бога своїм служінням, своєю молитвою, своєю вірою. Сьогодні до нас, також до наших дітей, завітає Святий Миколай, який реально через кожного з нас вселяє віру в серця наших дітей. Нехай цей чужинець, якого сьогодні усиновлює, споріднює Ісус, який приходить у невідоме село, Ісус, який приходить до кожного з нас, розпалить дар святої віри, який здатний перемінювати все. Навіть те, що, здавалося би, вже є без, безнадійним. Нехай Ісус сьогодні прийде до кожного з нас реально у святій Євхаристії через віру нашу. Амінь.